Безпідставна зупинка працівниками патрульної поліції водія і, як наслідок, визнання недопустимими доказами всіх послідуючих кроків і документування працівниками патрульної поліції водія за інші порушення. Що каже на це суд? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Є цікаве рішення Чернівецького апеляційного суду за номером сімсот вісімнадцять дріб вісімнадцять двадцять чотири дріб двадцять два, де Чернівецький апеляційний суд сказав, що якщо працівники патрульної поліції зупинили безпідставно водія, і після того вони виявили, що водій там в даному випадку був не в тверезому стані, і всі інші подальші кроки, які документували, якими документували працівники поліції даного нетверезого водія, суд визнав їх недопустимими доказами. Тобто причина зупинки – безпідставне зупинення транспортного засобу, і як наслідок всі подальші дії працівників поліції визнані незаконними і всі докази визнані недопустимими, в зв'язку з чим водій визнаний невинуватим і, відповідно, звільняється від відповідальності за керування транспортним засобом в нетверезому стані, а саме по статті сто тридцять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І можна би було сказати, що дійсно суд максимально так об'єктивно підійшов до процесу, врахував всі процесуальні моменти, як і зупинки водія, так і документування водія. Але свідчить наша практика, що такий випадок буває один раз на сто випадків. Про що я маю на увазі? Вся наша практика, з якою ми зіштовхувалися, навіть якщо водій виконує всі правила дорожнього руху, а працівники правоохоронного органу, тобто патрульної поліції, йдуть незаконним шляхом і безпідставно зупиняють, або допуска-, допуска-, або допускають інші процесуальні порушення під час документування там, чи зупинки транспортного засобу, чи навіть провокують водія на те, щоб він відмовився проходити драгер чи їхати здавати в медичний заклад свої аналізи. В дев'яносто п'яти відсотках судді не звертають уваги на процесуальні порушення, які допускаються працівниками патрульної поліції. Основним доказом, яким є на сьогоднішній день для працівників патрульної поліції і для суддів, це є відеоспостереження або сам запис відео з бодікамери. Основний момент – це запис з бодікамери, і там уже чи підставно, чи безпідставно зупиняли, чи дозволяли, чи не дозволяли. Тому майте на увазі, перше, не вживайте алкоголь за кермом, а друге, що якщо ви десь і вичитали рішення суду, де вас працівники поліції можуть не документувати в зв'язку з тим, що безпідставно зупинили, не радійте цьому, тому що такі випадки бувають дуже-дуже рідко. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!